Скажу так, що Збройні сили України продовжують контрнаступальні дії на Херсонському і на, ну я би вже назвав його Луганським напрямком, тому що фактично ми ввійшли у Луганську область, особливо з боку Харківської області, і ввійшли доволі широким фронтом. Тому там продовжуються контрнаступальні дії і війська не зупиняються. Я думаю, що це найбільш гідна відповідь звільнення наших територій.
Просто от Сватово ви згадали, вони ж писали, що, <laughs> ну це точніше, мабуть, ми вже писали, що якраз цей міст пішоходів в центрі Києва, це ж якраз він допомагав контрнаступати на Сватово просто, і от він став оце об'єктом <laughs> враження.
Ну, дивіться, до речі, про мости. Сьогодні з'явилася інформація, що перед Сватово російські війська підірвали всі шляхопроводи, і залізничні, і автомобільні. Це говорить про те, що вони відкочуються на рубіж самого Сватова і далі будуть намагатися обороняти місто Сватове. Ми проводили декілька днів, проводили перегрупування військ, я так розумію, підтягували резерви, і на сьогоднішній день ми відновили наступ в напрямку Сватова.
Ну, це не може не тішити. Хочеться, давайте тоді конкретніше зупинимося і на півдні нашої держави. Там і так само фронт, і так само закриті ці війська. Як ви думаєте, пане Олеже, ще їм оцей наказ триматися до останнього воїна ще залишається? І чи будуть вони це зрештою робити? Адже по факту Кримський міст 8 жовтня приказав трошечки довго жити. І чи вплине це на це групування так само?
Дивіться, справа тут дійсно правда, що Путін віддав наказ ні при яких обставинах не залишати правий берег Дніпра. І віддав наказ не кроку назад. Зможуть його виконати війська чи не зможуть, вони будуть намагатися його виконати, принаймні командири будуть так робити, а от війська захотять оборонятися до кінця, до останнього солдата чи не захотять, ми це з вами побачимо найближчим часом. Чому? Тому що ми не припиняємо на контрнаступальних дій і потрохи, хоч дуже повільно, але просуваємося вперед. Що стосується Кримського мосту, то скажу так, що трохи треба реально дивитися на речі. Да, дійсно, автомобільна частина пошкоджена і вона вдвічі зменшила пропускну спроможність, тому що використовується тепер тільки одна частина, рівно половина автомобільної частини мосту, але залізничне сполучення відновлено на сьогоднішній день. Є розпорядження Укрзалізниці, вибачте, РЖД, про те, що навіть пасажирські потяги Москва-Симферополь розпочали рух. Так що там дуже багато питань стосовно самого підриву, але залізнична частина на сьогоднішній день працює. Працює в тому обсязі з повним навантаженням. Це не вплине, на жаль, не вплине позитивно, скажу так, на ведення бойових дій на Херсонському напрямку.
Зрозуміло, на півдні так само знову багато цих шахедів, мопедів. Загалом, наскільки вони зараз от в цій атаці так само були збитими нашими силами ППО, і чи вони не стануть альтернативою для ракет?
Ні, альтернативою для ракет вони не стануть, але для нашого війська вони складають певну проблему. В чому? Тому що їх треба з ними боротися на сьогоднішній день. І це є проблематичним, тому що не кожний засіб протиповітряної оборони може збивати ці мопеди літючі. Тому для нас це проблема, яку ми намагаємося вирішити. Але там їх проще їх збивати. Чому? Тому що там ну, масштаби місцевості набагато менші, ніж, допустимо, якщо їх буде застосовано по якомусь населеному пункту в глибині України. Ну, от принаймні по Києву сьогодні теж були безпілотники, які були збиті нашими засобами ППО в районі міста Київ. А чому вони не замінять ракети? Тому що різниця в ємності заряду приблизно складає в 10 разів. До 30 кг несе там цей шахед, а до 300 кг, мінімум 300 кг несе ракета.
Пане Олеже, сьогодні 10 число, да, таке важке, але за 2 дні відбудеться черговий Рамштайн. І хочеться почути вас, як ви думаєте, от ваша думка, чи буде це тема для обговорення сьогоднішні масові обстріли України, і чи зможемо ми тоді від наших партнерів отримати і системи ПРО, ну і, можливо, і ППО так само?
Я не сумніваюся, що це буде темою. До речі, це буде навіть не тільки Рамштайна темою. На сьогоднішній день, наскільки є інформація, президент Зеленський скликає, просить зібратися на позачергове засідання Велику Сімку, для того, щоб вона висловила. І я вам скажу так, що ця Велика Сімка може нам надати стільки зброї, що ми зможемо гнати росіян і набагато швидше з нашої території. Але питання в тому, нададуть вони цю зброю чи не нададуть. А те, що треба вимагати і просити від них протиракетні системи, ну це не знімається. Ми, до речі, просимо буквально з першого дня війни постало питання закриття неба або надання нам засобів, які би його закрили. Це одна сторона питання. Інша сторона питання мене дуже дивує, чому ми не закуповуємо ці на вільному ринку ці системи або аналогічні. Ну, ніхто не забороняв Україні самостійно покупати ці системи. Чому ми чекаємо, поки нам нададуть їх безкоштовно в рамках грантової допомоги? Ми несемо втрати. Так що і бюджет, який подивився на наступний рік, це бюджет мирного життя, де просто збільшена стаття на воєнні витрати. Це не бюджет переведення економіки на військові рейки. Як сьогодні це не робиться, так і на наступний рік це не планується. Тому, я думаю, питання треба почати вирішувати тут, в Україні, з себе.
Ну, можливо, до нас дослухаються ті, хто за це відповідає, і почнемо ми щось з цим робити. Пане Олеже, я знаю, що забігаю далеко наперед, але це вже всіх хвилює. У вас є розуміння того, як може діяти оцей ось антидронний купол над Києвом? Чи це будуть якісь маленькі дрони? Як вони будуть виявляти цих шахедів? Ви можете ввести нас в курс справи?
Дивіться, купол буде уявляти собою мережу розставлених станцій радіоелектронної боротьби. Це маленькі станції, які будуть визначати, як тільки вони побачать присутність безпілотника в повітрі, вони будуть включатися і гасити його сигнал. Отаким чином буде боротися. Якщо це спрацює, я так розумію, що це буде перше випробування створити такий антидронову парасольку. Якщо це спрацює, це буде розповсюджено на інші міста. Но там смисл в тому, що ці станції вмикаються тільки тоді, коли вони бачать сам дрон, і вмикаються тільки ті станції, які дістануть до цього дрона, для того, щоб його осліпити. І якщо він просувається далі, то відповідно по його курсу теж вмикаються ці станції і давлять сигнал або електроніку самого дрона, виводячи його тим самим зі строю, з ладу, і він, і чи осліплюючи його, і він буде просто падати. От така протидронова парасольку будемо ми намагатися створити, і це буде експеримент.
Пане Олеже, те, що він просто падає, це як він впаде, як лантух з чимсь, чи він може взірватися після такого падіння?
Він може взірватися, але вірогідність така дуже мала, тому що все буде залежати, на якій відстані від цілі ми його покладемо на землю. Чому? Тому що у них підривник у цих дронів приводиться в бойову готовність чи в незворотний стан, в зведений стан на самій кінцевій ділянці траєкторії. Так що є вирогідність того, що він буде падати, просто падати, не вибухаючи. Ну, хоча я не виключаю, що він може і вибухнути.
Пане Олеже, вже згадували з вами країни Великої Сімки. Я думаю, що Німеччина буде там розповідати, мабуть, найбільше, тому що по факту сьогодні їхнє консульство тут у столиці зазнало ураження. І, ну, якби ми розуміємо, що це по ходу напад на країну НАТО. Чи це не так це розцінюється?
Ні, в принципі, це так. Об'єкти країни, особливо консульство, діппредставництво, посольства, вони розцінюються як, вони мають статус екстериторіальності. І да, дійсно, напад на ці об'єкти може бути розцінений як напад на саму країну. Ну, подивимось, як відреагує пан Шольц. Це у нас головний перепон в постачаннях нам озброєння. До речі, вони ж обіцяли Іріс-Т перший комплекс поставити ще на початку вересня. Сьогодні вже закінчилася перша декада жовтня, а комплексу як не було, так і немає. Ну, там сьогодні навіть пролунали якісь заяви, що начебто чуть ли не завтра він приїде в Україну. Ну, подивимось.
Так, говорила про це міністерка їхньої оборони, і, здається, і Шольц про це.
Ну, ви ж розумієте, в Німеччині там така особливість, там більша частина Бундестагу за Україну, більша частина уряду за Україну, але коли все доходить до пана Шольца, він чомусь не підписує ці дозволи.
Ну, наші почали, я знаю, говорити, до них звертатися, і, зокрема, до пана Шольца, що вже, може, з такими діями росіян такі танки, леопарди можна буде Україні передати.
Так, треба, щоб дипломати, і це дуже добре, що наша дипломатія використовує будь-яку можливість, умови, переконати, точніше, Шольца для того, щоб надати нам важке озброєння в необхідній кількості.
Пане Олеже, з приводу Шольца і його леопардів, <laughs> нам країна, здається, Словаччина буде передавати ще якусь певну кількість танків, я так розумію, це радянського зразка, а німці мають їм от компенсувати цими леопардами. Чи можемо ми говорити про те, що, ну, знову таки затягнуть? Таке ж вже було, саме, що Німеччина не погоджувалася замінити озброєння іншої країни.
Я навіть більше скажу, я дуже побоюсь того, щоб Словаччина зробила цей рішучий крок, тому що Польща віддала нам свої танки, а потім Німеччина її прокинула з постачанням леопардів. Це вже було. Ми це всі бачили. І от я дуже сподіваюся, що Словаччина знайде в собі мужності для того, щоб здійснити цей крок, а потім з'ясовувати стосунки з Німеччиною, щоб вона її не підвела.
Пане Олеже, ну я думаю, сьогодні ви так само, як майже всі українці, да, всі кияни прокинулися від вибухів. Оця масована ракетна атака, вона розрахована, по-перше, на що? Чи мати вона такий ось серйозний резонанс і ту, ну якби, те очікування, тому що там пропагандисти, вони вже танцюють просто і звітуються, що в них все вийшло. Але чи ми можемо очікувати і подальших таких ось масованих атак, на вашу думку?
Так, цілком. Я вам хочу сказати, що, на мій погляд, ця атака не остання. Чому? Тому що вона носить більше не стільки військовий характер, скільки політичний. Це шантаж України, примушення нас до капітуляції перед Російською Федерацією. Вони обрали такий шлях. З одного боку йде політичне лобіювання інтересів Росії такими там особами, як Папа Римський, як Ердоган, президент Туреччини, Ілон Маск, да, що треба сідати за стіл перемовин.
Ілон Маск.
З іншого боку, Росія знищує нашу інфраструктуру і намагається вбити якомога більше цивільних осіб для того, щоб населення сказало: ну годі воювати, давайте сідайте за стіл перемовин. Ну, тільки треба розуміти, що припинення сьогодні вогню – це просто витягування, точніше, це прискорення нашого знищення як нації.
100%. Пане Олеже, дуже дякую вам за відповіді на наші запитання.